Всім привіт! Це відео про перший сніг в Україні у 2025 році. Мене звати Українчик. Уявіть собі: ранок тихо, відкрите вікно, а замість звичайного шепоту осені легкий хрускіт під ногами, білий пухкий покрив. Перед вами перший сніг. Коли це станеться, чи побачить українці сніг уже цього року, чи доведеться ще чекати? Чи стане цей сніг сюрпризом і чи змінить він усе? Сьогодні ми поговоримо про те, де та коли, за словами синоптиків, може випасти перший сніг в Україні. І не лише коли, але і які області будуть першими. А які майже гарантовано залишаться без такого видовища? Слухайте до кінця, буде цікаво, особливо якщо ви любитель засніжених пейзажів або просто боїтеся морозів. Синоптики останнім часом дають неоднозначні сигнали з одного боку кліматичні зміни. Зими стають теплішими снігопади рідшими та коротшими. З іншого боку, вже зараз у високогір'ї Карпат фіксують опади, які схожі на сніг або мокрий сніг. Коли повітря холодне, а вологість висока. Ще один факт: в серпні на піп Івані в Карпатах вже випав сніг. Це був очікуваний, але вражаючий знак, що сезонні зміни вже рухаються. Однак поки йдеться про перший сніг на висоті, а не про сніговий покрив у долинах чи великих містах. У багатьох регіонах температура ще значно вища нуля, і ці сніги, якщо випадають, тануть дуже дуже швидко. Кажуть синоптики, які прогнози, які очікування. Карпати у гірських районах, особливо на вершинах, що ми побачить сніг, як вже було на піп'ягу говерли температура опускалася до близько 2-3 градусів з позначкою плюс, а іноді й трохи нижче, що створює умови для мокрого снігу або снігу безпосередньо. Оскільки висота грає ключову роль. Карпати завжди як лап кольорів першого снігу там він може з'явитися раніше навіть коли в низинах має тепло і майже літня погода. Західна Україна. Західні остувають коло масирні фронти, кри сніг чи опади змішаної фази. Синоптики попереджають, що в жовтні. Ближче до його середини або пізніше, у передгір'ях і у високих частинах заходу сніг може бути вже не просто мокрим, а стає імовірність для легкого снігового покриву, але з великою ймовірністю тимчасового. Інші регіони: північ, центр, схід та південь. Температура тут поки що не опускається до таких рівнів, щоб сніг міг утримуватися або випасти потужно. У більшості випадків опади, якщо будуть, то це дощ або мокрий сніг, можливо у нічні години або в сутінках, але дуже локалізовано. Південь, навіть узбережжя Чорного чи Азовського морів, найменше шансів побачить мають справжній сніг цього року донедавна. Хоча нічні заморозки та вологість можуть спричиняти тумани, крижану кірку або мокру кірку іноді, коли ж точно очікувати перший сніг і перші заморозки. Ось ключове з того, що вдалося зібрати. За прогнозами синоптиків перший серйозний мокрий сніг з дощем або опадами змішаної фази, ймовірно, буде у жовтні. Особливо у західних і гірських районах заморозки, як на поверхні ґрунту, так і у повітрі за прибрати ближче до першої кади жовтня. Щонів для центру, півночі та сходу, це може бути трошки пізніше: кінець жовтня або початок листопада, у південних областях, можливо, навіть у листопаді. Або сніг буде дуже слабким, чи лише як мокрий сніг, який дуже швидко тане. Наслідки і поради: якщо ви плануєте поїздки в гори або на захід України, враховуйте, що температура може рідко-різко знизитися в день і особливо вночі. Теплий одяг, захист від вітру та вологості стануть у нагоді. Ті, хто живуть у регіонах, де очікується мокрий сніг, мають бути готові до слизьких доріг, мокрого покриву, гілок, що можуть ламатись під вагою вологи. Здоров'я також важливе різкий перехід від тепла, від тепла до холоду та вологості можуть спричинити загострення простудних захворювань. Отже, друзі, підведемо підсумки. Перший сніг в Україні найімовірніше буде у жовтні, жовтніх областях та в гірських районах Карпат у формі мокрого снігу або опадів змішаної. Перше похолодання і заморозки орієнтовано у першій декаді жовтня, спочатку на заході та у горах, далі у північних і центральних областях. У низинах і на півдні і ймовірність снігу менша, і якщо буде, то короткочасний, мокрий і швидко танучий сніг. Друзі, а тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, з якого ви регіону, і чи чули ви вже, що на вулицях чи в горах вашу місцевість скоро накриє сніг. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть, чи сподобався вам даний прогноз. І не забудьте поділитися цим відео у соціальних мережах і месенджерах. Мене звати Українщик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.